Прям вижу тоже
Шановні гості, ми раді вітати усіх у культурному центрі «Юніон». Сьогодні в нас чудова виставка. А, але слово, перше слово надається педагогам, власне, цього автора Сергій Петрович Папроцький. Будь ласка.
Дякую. Ну, Діма прийшов до Гре... Я про Греківку трошки. Діма прийшов вже зрілим чоловіком, і йому, на мою думку, дуже повезло. Він попав у майстерню Ірини Володимирівни Путейко. Вона не заважала, допомагала йому розвиватися як художнику, підтримувала його. Ну, вона завжди підтримує всіх своїх студентів. І е, на якийсь час, тому що він не спілкується в цілому з із спілкою художників, він окрема така особистість. Я не бачив його творчості і декілька, чи рік тому, чи два роки тому до мене звернувся за виставковою діяльністю Західного музею Сергій Ілін і каже, от там Ситніков, там, ти знаєш, він там то класні роботи. Ми подивились, да, і була приємна, дуже класна виставка в Західному музеї. І в цьому класному залі, такий камерний, прекрасний зал з добрим освітленням, нова виставка, я думаю, ще більш потужна. І я думаю, що як графік це особистість зі своїм почерком, і е, як художник він кремезна така постать в одеському мистецтві.
Спасибо.
Спасибо.
Наразі Ірина Володимирівна Путейко.
Ну, дякую. Ну, як сказали, що мені пощастило з таким студентом, тому що як тільки я прийшла працювати до училища, я перший рік ще вчилася, а це вже взяла групу і вела до п'ятого курсу повністю. Це мій перший випуск.
Да, это еще пять лет учил.
Ну, да, це я на них тренувалася ще. Але, в принципі, от, якщо подивитись на цю виставку, я думаю, що непогано вийшло. Але тут більше, мабуть, заслуги самого Дмитра, тому що він дійсно прийшов зовсім сформованим художником зі своїм мисленням. Я хочу сказати, що я взагалі не, не здивована тим, що зараз ми маємо бачити, ми бачимо такі чудові роботи. Мене тільки дивувало, чому він так запізно почав виставлятися, тому що він талановитим був з самого, ну, з першого курсу. Я пам'ятаю ці композиції з ухом Ван Гога, і <laughs> це було як якесь такі досить тривіальні завдання, але він так креативно їх вирішував, що я дійсно я дуже була здивована, що він до цього, до цього не, не показував людям, людям свої чудові
Композиція. Да, да.
Ну, мы, ну, я просто ушел в рекламу, я там.
думки. Да. Да, ну він, що, що він не робив, я, я тихе, тихо, тихесенько так здалечку за ним е, слідкувала і бачила, що він, все, що він робив, робив, все, це було дуже-дуже талановита. Тому я дуже задоволена, що воно так вийшло добре, але це більш його заслуга.
Да, спасибо, Ирина Владимировна.
Дякую.
Спасибо.
Ну, будь ласка, автор,
Спасибо. Да, значит, что мы здесь видим? Это, ну, можно воспринимать как иллюстрации к священным текстам, да, к библейским текстам. Здесь как Ветхий, так и Новый Завет. Ну, тут они там, ну, кто знает тексты. Значит, почему я вставил текст внутрь самой работы? Ну, понятно, потому что, к сожалению, не все, ну, ну так, чтобы как бы не было вопросов, чтобы все понимали, о чем речь. И я думаю, что таким образом, это такие они, эти работы, они, ну, такой, что ли, такой даже плакатный вид, да, такой декоративный. Но я думаю, что такой способ, он, ну, как мне кажется, максимально оптимальный в наше время. Вот так. Значит, большинство этих работ, они были сделаны вот уже после двадцать четвёртого февраля двадцать второго года. Ну, как-то вот, ну, по сути, оно, что-то война как-то меня подтолкнула на это дело. А, ну, во-первых, потому что был сначала такой шок, а во-вторых, потом образовалось много свободного времени, а потом э, ну, просто я уже втянулся, и мне как-то почувствовал, что мне вот это интересно. И, ну, во-первых, я начал с того, что я просто прочитал Библию, да, у меня ушло на это полтора года э, где-то, э, и, и он как-то так серьезно на меня повлиял, и я вот э, понял, что мне нужно что-то вот как-то это тоже, ну, сделать, да, в виде каких-то графических работ. Мне как-то, на самом деле, мы с Ириной Владимировной учился, да, на, на, живо, на живопись, да, мы учились, да, <laughs> на живопись, но просто чисто технически, во-первых, я не люблю долго что делать, мне нужно как-то, чтобы быстро, и графика позволяет за день, там, за два, там, за три сделать работу, да, потому что живопись я что-то мне это вот, как бы что-то сложно, не люблю долго, мне нужно как бы оптимально в один день, там, в один присест, вот так.
Быстро.
Ну, так быстро и гениально.
Да, и э, вот так, значит, ну, спасибо, что пришли, да, вот на мою скромную выставку. И э, если есть вопросы, могу ответить. Нет, да? Ну,
Без не так грозно, с более улыбочкой.
Ну, гадаю, що
Да. Ніхто не очікував такого.
Щоб не снимать.
да.
у всіх відвідувачів наразі є можливість особисто поспілкуватися з автором, задати питання, які цікавлять, а ми запрошуємо усіх подивитися експозицію. Адже найкраще про автора говорять його твори.
Да, спасибо, спасибо. Да, спасибо.
Пожалуйста, хорошего дня.
Да.
Когда
Ми
увидимся еще. Все, пока.